Всім привіт! Сьогодні в цьому відео ми з вами поговоримо про те, які знаряддя праці повинні у вас бути, щоб займатися в городі. Такі універсальні, які підходять, в принципі, під любі ягоди, любі овочі, культури і так далі. Записувати ми будемо стояти тут біля полуниці, тут саме йде затишок від вітру, бо дуже сильно зараз задовує вітер. Взагалі в цьому році дуже така вітряна весна, а вітер – це завжди зміни. Тому і буде рік такий, на мою думку, що будуть завжди якісь зміни. А зараз я більш детально про кожне буду розповідати, буду наводити приклади і так далі. Саме найперше і саме просте – це а вже ж повинні бути вили. Ну, ось так вони виглядають. Ну, ручку ми робимо таку середню, десь метр двадцять, метр п'ятдесят в довжину. Для чого потрібні вили, да? Я їх сюди застрикну. А якщо коротко, ними дуже зручно носити солому. І ось ми стоїмо біля полуниці, де я встеляв соломою, да? Руками ти принесеш менше, а вилами ти можеш принести дуже а, велику кучу. Так само це стосується і трави. Ось ви покосили траву, згребли вже її, і вам її якось треба перенести, якщо немає в чому. Вилами переносимо ось на сіновал сюди і так далі. Ну, це таке саме просте. А потім на другому місці, на другому місці це вже ж нам потрібні будуть граблі. Ось вони знаходяться. Це у нас йдуть звичайні залізні граблі. Вони є в різних модифікаціях, вони є і не з такими товстими гостраками, і вони такими є тонкими гостраками, є довші, є, є пластмасові і так далі. Ну, це самі більш такі універсальні. Для чого вони потрібні? Насамперед, вони дуже сильно потрібні, коли ви зробили грядку, наприклад, під ту саму полуницю, і вам треба її заволочити, щоб ті грудки порозбивати, да? То граблі підійдуть непогано. Також непогано ними згрібати сіно. Ну, вони важковаті, якщо чесно, для сіна. Для сіна більш підходять отакі більш пластмасові граблі. Ну, я буду це сюди класти, щоб воно мені потім не заважало. Наступне, це нам потрібна лопата. Да? Ми на це кажемо заступ. Заступ, а хтось каже просто лопата і так далі. Для чого це потрібно, я думаю, довго пояснювати не потрібно. Скопувати хорошо, потім садити. Так само картоплю я під заступ ми садимо. Ну, отакий вигляд вона має. Ручка теж така метр двадцять, метр тридцять, десь не більше ми її робимо. Вона велика тут не потрібна. Наступне це у нас іде Копаниці, да? Копаниці йдуть рогаті, ось як ця. Ну, єдина різниця між ними буває в тому, що бувають такі ось недовгі зубці якось на цій, а бувають зубці десь, ну, десь такі. Ось такі здорові зубці бувають у два рази більше, ніж ці. Чому вони такі більші? А, та копаниця з довгими зубцями такими, да, вона більш підходить для того, щоб прикопувати картоплю і взагалі інші культури, де така більш важка земля, воно непогано пушить. А така коротенька, вона більш підходить для таких е, піщаних е, легких городів. Ну і на глині теж перекопуємо, але вона вже з годами просто стирається, бачите, що воно нерівномірно зубці знаходяться, якщо так поставити. Це означає, що вони вже стираються. Колись вона була довша. Ну, це з годами воно так стерлося об землю. А потім у нас іде копаниця плеската, сапка, хто як каже. Це дуже класна копаниця, їй дуже класно різати зілля, в розорі хорошо чистити. Потім буває таке, що ти перекопуєш картоплю, а там дуже багато пірею, чи ще ж такого зілля, що його рогатою не вивести, то ти просто його береш, і коли перекопуєш, рубаєш, і воно сохне. Моя тітка, наприклад, плескатою копаницею частіше перекопує, я помічав, де така більш важка земля, де багато зілля, вона акуратно перекопує картоплю плескатою копаницею. Непоганий варіант, непоганий вибір, але вона повинна також бути. Потім, що ще я вам? Ще у нас йде ось до ручний культиватор. Це саме таке, знаєте, універсальне знаряддя праці. Воно підходить тупо для всього. Я думаю, ви в моїх відео бачили, де я обробляю картоплю, як я ним а, працюю. Принцип простий. Ставите на грядку, його а, жмете, і він а, їде прямо. І оце ріже зілля, те, що глибоко засіло, а це, що по верхам іде, воно теж його ріже. А, дуже універсальне, дуже прикольне, но важке. Ним працювати важко. Також іде в різних модифікаціях. Буває, йде не з такою довгою оцією перемичкою, буває така коротка. Коротка більш підходить для цибулі, для моркви, те, що росте поверху. Це більш варіант для картоплі і для полуниці. Полуницю теж бажано, якщо там садити насіння, і вам лінь перекопувати міжряддя, хочете пройти ручним культиватором, то бажано така довша та пластина, щоб була. Ну, це дуже універсальне знаряддя праці, хоч і коштує воно не дешево зараз. Колись воно коштувало гривень чотириста, але це ще було сто років назад. І останнє, останнє це розпашка. Ми кажемо розпашка. Для чого вона потрібна? Це для того, щоб осипати картоплю. Також осипаємо і цибулю, я бачу. Це така розпашка. В діда інша. Ви бачили відео, де я осипав картоплю в себе вдома. Там була інша розпашка. Ручка повинна бути довга. Ну, довга, тому що бувають грядки широкі і короткою незручно осипати. Так само це стосується і копаниці. Я завжди кожному відео, де я прикопую картоплю, розповідаю, що копаниця на довгій ручці, тому що якщо вона така коротенька, да, то приходиться сильно нахилятися. Так як вона довга, ви собі на витягнуту руку взяли і можете далеко, ну такий сектор великий берете, щоб не топкатися, і так дуже зручно працювати. Це саме стосується і плескатої копаниці, теж довгі ручки. Щоб ці дуже, так знаєте, не втомлюватися такими знаряддями праці і, ну, менше було втома, я рекомендую взагалі держаки купувати, не робити їх. Ні, хто, хто знає, де такі держаки ростуть, це прямі, то можна робити, можна не купувати. Ну, у нас всі, всі оці всі палки ми купували, тому що якщо кривий такий держак, і воно тут шатається, десь там, знаєте, немає точності, точність втрачається. Тому я рекомендую все-таки купити, він відшліфований, не позаганяєте вже під шкіру собі якісь заусини, і так буде простіше. Да, ну вони ну, не дешеві, але все-таки прийдеться. Ось такий базовий набір я вам показав. Такий базовий набір, я думаю, кожен дачник зможе собі купити. Нічого такого тут немає, і скільки виходить? Виходить у нас п'ять лежить і два, сім знарядь праці, і все вам просто буде на десятиліття, щоб займатися в городі. А в мене все. Далі вже, напевно, після цього відео, може ще одне відео якесь буде про картоплю. І все, вже починається сезон полуниці. Я вже стою на себе на городі. Я вже бачу дуже багато зеленої полуниці. Но це вже я покажу якийсь, знаєте, відгук такий залишу, коли ж воно почне спіти. Я думаю, скоро. У нас вже сьогодні двадцять шосте травня. Ну, думаю, що тиждень, тиждень, може ще чуть-чуть більше. Там вже йде тепло, і оце воно почне спіти. Всім пока.